Команда "Нового Чернігова" працює над новим ток-шоу "Близько до серця". Суть програми – виявити, проговорити та знайти шляхи розв'язання основних психологічних проблем, які виникли у жителів Чернігівщини внаслідок повномасштабного вторгнення. Проєкт реалізуємо спільно із Національною асоціацією медіа.
Ми щодня розказуємо у своїх інформаційних випусках про злочини проти людяності, які скоїли окупанти на території Чернігівщини. А разом з тим розуміємо, що в телепросторі Чернігова не існує до сих пір психологічного проєкту, який би допоміг людям подолати всі ці проблеми, які накопичилися під час активних військових дій. Тому вважаємо, що цей проєкт дійсно стане цікавим і корисним нашим глядачам.
Завдяки проекту "Близько до серця" ми не просто розповідаємо про те, що сталося в Чернігові та області, а навіть розробляємо певний алгоритм дій, розповідаємо іншим людям з різних куточків України про те, як діяти у випадку, якщо подібне станеться і у них вдома. Наша команда підготує 5 випусків програм, в основу яких ми взяли 5 основних психологічних проблем, із якими зіткнулися жителі Чернігова та області. Зокрема, це втрата близької людини, втрата будинку, це питання евакуації, пережите насильство, а також гострий стресовий розлад.
Герої програм – чернігівці, які зіштовхнулися з однією із озвучених проблем і готові про це розповісти. Експерти проєкту – практикуючі психологи.
Психолог – це інструмент, за допомогою якого ви можете зосередитися на своєму внутрішньому світі, подивитися, що там, як там, де які є питання, з якими потрібно попрацювати, і знайти шляхи цієї роботи. Ми всі знаємо, яка пігулочка нам допомагає від болю в голові, або яка мазь допомагає від болю в суглобах, при шлункових розладах і так далі. Але майже ніхто не знає, а що нам може допомогти, коли у нас стрес, або шок, або депресія, або просто негарний настрій, або нав'язливі думки і так далі.
Наша мета – допомогти людям, які стикнулися з жахіттями війни, пережити ці стреси, яких вони набули, ці страхи подолати і взагалі навчитися все ж таки жити у стані війни, адже військові дії на території України тривають і надалі.
Ми сподіваємося, що проєкт "Близько до серця" дійсно допоможе людям, які потребують психологічної допомоги. Але, як на мене, головне показати їм, що вони не одні зі своїми проблемами.
Я думаю, що цей проєкт може допомогти дуже багатьом людям, але тоді, коли вони візьмуть на себе відповідальність за своє життя, подивляться всі ці рекомендації, які ми надаємо у цій програмі, і навіть самі стосовно себе почнуть щось робити.
Перший випуск програми "Близько до серця" вийде в ефір Нового Чернігова 22 серпня о 19:15. Дізнатися про проєкт більше ви можете на фейсбук-сторінці нашого телеканалу.